Минає ще один рік, і вже традиційно ми підбиваємо разом з вами підсумки пройденого шляху.
Дорогі колеги, партнери, я неодноразово повторюю вже багато років про стабільність та ефективність Баришівської зернової компанії. Стабільність, ми розуміємо, що це надійність. Стабільність ми вже можемо казати як довготермінову, тому що нам уже майже двадцять сім років. До війни, під час війни ми довели свою стабільність. І стабільність – це в першу чергу в стосунках з людьми, тому що люди – це основа роботи будь-якого підприємства. Це стосунки з людьми, які в нас працюють, це стосунки з людьми, які довіряють нам свої земельні ділянки, це стосунки з людьми, які постачають нам матеріали та інші продукти, це стосунки з банками, покупцями, це стосунки з суспільством, в якому ми знаходимося. Це стосунки з тими, хто отримує наші податки, з яких платяться пенсії, з яких платяться зарплати всім громадянам, які працюють на нашу державу. Тому стабільність – це надійність, це основа роботи Баришівської зернової компанії.
На сьогоднішній день ми досягли того, що маємо шістдесят тисяч гектарів заключених договорів оренди землі, а також середній розмір оренди п'ятнадцять років. За минулий рік нами сплачено більше двохсот мільйонів гривень, що дає можливість громадам забезпечити нормальну діяльність як освітньої галузі, медицини, дитячих садочків, спорту, ремонту других, доріг і іншої інфраструктури.
В мене немає жодних сумнівів, що стабільно високі результати нашої команди є в тому числі і похідною не тільки глибокого розуміння важливості корпоративної безпеки як такої, кожним без виключення працівником нашої команди, але й нашої з вами щоденної роботи в напрямку імплементації цих безпекових питань у щоденні виробничо-господарські та фінансово-економічні процеси. Я щиро вдячний вам, шановні колеги, за плідну співпрацю в цьому році, за розуміння того, що ми з вами робимо одну справу.
Робота кожного з нас необхідна як для компанії, так і для нашої з вами стабільності і добробуту. І особливо важливо, коли вона виконана Сумлінно і наполегливо, тож і має гідну винагороду. Так, лише один наш працівник, Гончар Сергій Васильович, за поточний рік продовжив на двадцять років термін дії сімсот договорів оренди. Підписав на загальну площу тисячу сто шістдесят гектар, підписав нових договорів оренди на тридцять п'ять гектар та за його домовленістю з пайовиками викуплено шістдесят ділянок на сто вісімнадцять гектар. Тож ефективність кожного з нас на своєму місці – це ефективність усієї компанії.
Завершення будівництва великих складських приміщень на Ніжинському елеваторі – важливий етап розвитку компанії. Таким чином, ми збільшили обсяги можливого зберігання у підрозділі. І не менш важливо, вчергове підтвердили аксіому, що, об'єднавши зусилля і ефективно використовуючи ресурси, можемо реалізувати творчі проекти високої складності.
Ефективно спрацювали нові ланцюжки доправлення зерна, які були відпрацьовані фахівцями комерційного відділу. Цьому посприяло раціональне використання власного вагонного парку компанії, яке в цьому році дало показник два з половиною обороти усіх вагонів. Завдяки цьому ми виконали всі зобов'язання перед нашими партнерами та завчасно звільнили елеваторні потужності перед новим сезоном.
В цьому році, дванадцятого листопада, ми закінчили обмолот наших культур в нашій компанії. Вже вісімнадцятого листопада ми повністю закінчили основний обробіток ґрунту на наступний рік. Які фактори на це вплинули? Ну, в першу чергу, звичайно, це позитивні погодні умови в осінній період, але не потрібно відкидати покращення ефективності роботи в нашій команді. Це збільшення виробітку на вісь-, більше ніж на вісім відсотків нашої техніки. За рахунок цього наші працівники отримали значно більші заробітні плати. Ми зменшили навантаження на орендовану техніку. Ми постійно проводимо оновлення нашої техніки, що дуже важливо саме в період війни, коли більшість агрохолдингів від цього відмовилися. Ми залишаємося стабільною і ефективною компанією. Тому хотів би подякувати кожному працівнику за дійсно важку працю, за недоспані ночі, за бажання працювати саме в нашій компанії і за бажання працювати на благо нашої країни.
У поточному році придбали три нових трактора, один самохідній оприскувач, шість комбайнів, дев'ять причепних агрегатів. Придбано двадцять автомобілів, як легкових, так і мікроавтобусів для перевезення наших працівників. Маємо значні плани і на наступний рік. Три нових трактора, три комбайни та понад дев'ятнадцять причепних агрегатів. Крім цього, плануємо придбати двадцять два автомобілі. Тому нашим основним принципом є і залишається як ефективне використання нашої техніки, так і ефективність у ремонтних роботах.
Сьогодні на базі великого досвіду, набутого нашими фахівцями за чверть століття роботи в Україні, ми формуємо власний науковий підхід до всіх виробничих процесів. Його складові – ефективність і раціональність у використанні агрохімії, потенціалу нашої техніки і багатих можливостей української землі. Чільне місце в цій структурі займає екологічна складова і питання збереження родючості наших ґрунтів.
Колеги, стабільність забезпечується шляхом ефективності також. Протягом багатьох років ми доводили свою ефективність, і особливо під час війни вона стала найбільш важливою для кожного з нас. Наступний рік ми хочемо стати ще більш ефективною компанією, більш ефективною в усьому, що ми робимо, в кожній технологічній операції, в кожній нашій цепочці, в кожній нашій розмові і в тому, як ми виконуємо свої слова. Ефективність дуже важлива, тому посил від керівництва. Наступний рік ми маємо стати ще найбільш ефективною компанією аграрною на тернах України.